Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Цієї ночі близько опівночі ворог завдав ракетного удару по місту Ізюм. Попередньо ЗРК С-300. Пошкоджено будівлю пожежно-рятувального підрозділу ДСНС. Зазнали поранень 8 чоловік особового складу, які знаходились на чергуванні. 4 з них госпіталізовані в стані середньої тяжкості. Решта не потребували госпіталізації. Протягом минулої доби ворог обстрілював населені пункти Куп'янського та Ізюмського районів. Зокрема, під вогнем росіян перебували Дворічна, Кислівка, Берестове, Курилівка, Борова, Богуславка та інші населені пункти. Пошкоджено приватні будинки та господарчі споруди.
Рятувальники звітують, попри всі складнощі воєнного часу, продовжували виконувати свої службові обов'язки.
Протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. Вночі ворог завдав ракетного удару по будівлі пожежної частини міста Ізюм. 8 рятувальників постраждало. Також пошкоджено саму будівлю та 13 одиниць техніки. 4 співробітника перебувають у лікарні. Їм надають необхідну медичну допомогу. О 14:25 на номер 101 надійшло повідомлення про пожежу, що сталася у селі Курилівка Куп'янського району. До місця події було направлено два відділення рятувальників 44-ї державно-пожежно-рятувальної частини на автоцистернах. На момент прибуття вогнеборців полум'ям був охоплений житловий будинок на загальній площі близько 70 квадратних метрів. О 15-й пожежу локалізували, о 16:18 повністю ліквідували. Внаслідок пожежі постраждав 71-річний чоловік. Причина виникнення пожежі встановлюється. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 57 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку ворог безуспішно продовжував штурмові дії в районах Синьківки та Іванівки. Наші захисники надають окупантам відсіч. Просування у росіян немає. Марія Соловйова та Ігор Мікенін, Харків. Новини.